Кирило Кожум'яка, українська народна казка. Колись був у Києві князь, і була в нього дочка, така розумна та гарна, що й сказати не можна. І був тоді коло Києва змій, і щороку кияни йому данину давали, або парубка молодого, або дівчину. От прийшла черга й до дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба й йому давати. Плаче князь, бідкається, а дочка йому каже: «Не плачте, не журіться, може, я й сама визволюсь, та й від інших біду відверну». От і відвезли її до Змія, а Змій, як побачив красуню князівну, то й полюбив її одразу. От вона до нього якось прилестилась та й питається: «А скажи мені, Змію, чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?»